Вправа тисяча сто тридцять вісім. Доведіть, що графіки рівнянь проходять через точку М з координатою мінус два, сім. Ну що ж, що означає, що графік проходить через певну точку? Це означає, що якщо ми в наше рівняння підставимо ці числа мінус два та сім, то вони будуть розв'язком цих рівнянь. Тобто наше рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Ну що ж, перевіряємо, чи перше рівняння проходить через точку М. Записуємо перша дія. Отже, у нас тоді записуємо, якщо точка мінус два, сім, то якщо х дорівнює мінус два, так, а y дорівнює сім, записуємо, то наше рівняння п'ять ікс мінус вісім ігрек буде дорівнювати п'ять, що множиться. Замість х пишемо мінус два, відняти вісім ігрек вісім, що множиться, а замість y пишемо сім. І це дорівнює. п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять. Відняти. вісім помножити на сім, це буде п'ятдесят шість. Ну і це дорівнює. Мінус десять відняти п'ятдесят шість, це буде мінус шістдесят шість. Є? Ну що ж, зліва в нас вийшло мінус шістдесят шість, то ми пишемо, що зліва у нас мінус шістдесят шість. І в нашому рівнянні також справа мінус шістдесят шість, то мінус шістдесят дорівнює, шістдесят шість дорівнює мінус шістдесят шість. Так. Отже, записуємо. Давайте іншим кольором запишу. Отже, отже, графік. Я запишу коротко п'ять ікс мінус вісім ігрек дорівнює мінус шістдесят шість. Проходить. Проходить через точку, через точку М. Є? Ну, чудово. Тоді друге записуємо. Перевіряємо, чи наступний графік нуль ікс плюс три ігрек проходить через цю точку, то ми записуємо, що якщо Х дорівнює мінус два, точка у нас та сама. Друга координата сім, y дорівнює сім. Так, то записуємо наше рівняння нуль ікс плюс три ігрек буде дорівнювати нуль, що множиться. Замість х пишемо мінус два. Так, додати три ігрек, три, що множиться, замість y пишемо сім. І це дорівнює нуль помножити на мінус два, це буде нуль. Додати три помножити на сім, це двадцять один. нуль додати двадцять один, це буде двадцять один. Ну що ж, зліва ми отримали число двадцять один. І справа в нас нуль ікс плюс три ігрек дорівнює двадцять один, двадцять один. То ми записуємо, що отже, отже, графік нашої функції нуль ікс, нуль ікс рівняння плюс три ігрек дорівнює двадцять один проходить через точку, через точку М. Є? Ну що ж, і останнє тоді третє рівняння, то ми перевіряємо, пишемо третє. Отже, якщо х дорівнює мінус два, точка та сама, а y дорівнює сім, то записуємо наше рівняння сім ігрек мінус чотири ікс, сім ігрек мінус чотири ікс буде дорівнювати. Це ліва частина цього рівняння. Записуємо замість х мінус два, замість y сім, то буде сім, що множиться, y у нас сім, відняти чотири ікс, це буде чотири, що множиться на мінус два. І це дорівнює сім на сім, це сорок дев'ять, відняти чотири помножити на мінус два, це мінус вісім. І це дорівнює сорок дев'ять відняти мінус вісім, це сорок дев'ять додати вісім.
І це дорівнює сорок дев'ять додати вісім, це буде п'ятдесят сім. Є? Ну що ж, зліва ми отримали число п'ятдесят сім. То ми пишемо, що п'ятдесят сім число зліва дорівнює п'ятдесят сім. Ми отримали правильну числову рівність. І записуємо, що отже, отже, графік, графік сім ігрек мінус чотири ікс дорівнює п'ятдесят сім проходить, проходить через точку, через точку М. Є? Ну що ж, отже, графік у нас проходить через перше, через друге рівняння, то виходить, що всі графіки рівнянь проходять через точку М. Записуємо, що тоді, або записуємо тобто, тобто всі графіки рівнянь, всі графіки рівнянь проходять через точку, через точку М. Є? Ну що ж, це можна і не писати, але можемо записати, що твердження, твердження доведене. Є? Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.